Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас. Сьогодні хочемо поділитися тим, як Бог використовує Українську церкву християн віри Євангельської для проповіді Євангелія Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя по цілому світу. Пам'ятаємо, що формування христоцентричного розуміння місії у кожного з нас як вияву любові та послуху Христу є нашим пріоритетом. Місія – це невіддільна частина учнівства та відповідальність кожного віруючого. Покоряючись Господньому поклику, українські місіонери служать на різних континентах – в Азії, в Африці, Латинській Америці, Західній Європі. Наші служителі звіщають Євангеліє там, де люди ще не чули про Христа, де суцільна духовна темрява, але серця відкриваються для Божого Слова. Вони засновують церковні громади, будують церкви, допомагають нужденним, організовують християнські школи. В Європі наші церкви, що служили спочатку для робочих мігрантів, тепер служать тисячам наших людей, які опинилися за кордоном через війну. Церква для них часто єдине місце надії та допомоги. Українські місіонери знайомлять з Ісусом і місцевих жителів, використовуючи для цього всі можливі методи. Ми пам'ятаємо пророцьку звістку до української церкви, що прозвучала у 2013 році, коли Україна стрімко рухалася до Таєженого Союзу. «Скоро закриються двері на схід, та я відкрию вам двері на захід», говорив Господь. Сьогодні ми свідки, як це слово здійснюється. Двері для місії на схід зачинилися у 2014 році через війну Російської Федерації проти України, і сотні українських місіонерів повернулися додому. Але Бог відкрив нові можливості для проповіді в країнах поза нашим західним кордоном. Спочатку для мільйонів наших співвітчизників, а потім для місцевого люду. Сьогодні там українських церков уже 124. Як бачимо, це не просто місця зібрань, це духовні центри, де люди знаходять підтримку, спасіння, зцілення та новий сенс життя. Людина вчиться життя в нових умовах, з новими друзями, зростаючи для Божого Царства та знаходячи своє місце в Божій церкві.
Дорогі мої брати та сестри, це наше спільне покликання. Наші люди по закордонах, вони наші.
Тому знайдімо їх і запросімо до найближчої церкви з цього списку. Познайомте їх зі служителями та вашими друзями, хто вже там. Розкажіть їм про Ісуса Христа. Молімося про наших місіонерів, підтримуємо їхню працю, щоб ім'я Господа ставало відомим і прославленим серед усіх народів. Підтримуємо місіонерський рух, який долає кордони та культурні бар'єри і несе надію спасіння в кожне місто, селище і дім в Україні та за її межами. Велике доручення Господа Христа. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай виконується церквою і нашого покоління. Господь хай буде з вами.